Щойно отримав з інтернет-магазину Мойо планшет Galaxy Tab A дев'ять чорного кольору. В комплекті поставки також йшов подарунок ваучер поповнення на сто гривень. Ось в такому файлі. Так, тут у нас також є гарантійний талон. Ось гарантія рік, дванадцять місяців. І також, також є товарний чек. Так, розпаковуємо безпосередньо планшет. Пломби були всі заводські запаковані, заклеєні. Так, ось в такому він бумажному конверті тряпічному. Планшет чорного кольору, виглядає доволі якісно, нічого не скрипить. Написано, зроблено в Китаї, Samsung Electronics. Металевий. Так, що тут ще в нас в комплекті? Є кабель Type-C, Type-C білого кольору. Також є скрепка для витягування сім-карти. Ну і інструкція. Інструкція є на українській мові. Замовив, вчора замовив в інтернет-магазині Мойо. Вчора вже нова пошта привезла. Завжди отримав все, все добре, якісно, швидко. Всім раджу до покупки. Планшет Galaxy Tab дев'ять в магазині Мойо.